Є декілька елементів підготовки, які важливі для того, щоб змінімізувати ці ризики. Перше – це відновлення. Це ремонт тих пошкоджених об'єктів, які важливі для забезпечення сталого енергопостачання споживачів. Це підстанції Укренерго, це електростанції вугільні, гідро, атомні і так далі, які мають бути готові в якомога більшому обсязі виробляти електроенергію взимку. Другий елемент – це захист. Захист мається на увазі інженерний. І тут ми не можемо, на жаль, бути аж надто відвертими і говорити багато деталей, але ціль – підготувати об'єкти до зими таким чином, щоб змінімізувати наслідки ракетних дронових атак, якщо вони будуть. Третій важливий елемент – це, безумовно, економія електроенергії, ощадливе споживання електроенергії нашими споживачами. І тут ми не втомлюємося робити заклики до українців, до населення, щоб особливо в вечірні години більш ощадливо споживати електроенергію, допомагати нам ремонтувати енергосистему. Ну і, звичайно, це ще один елемент – це щільність нашої протиповітряної оборони, яка захищає небо і яка насправді дуже сильно допомогла взимку, радикально зменшивши процент влучань. Якщо ми порівняємо цей процент в жовтні минулого року і, наприклад, зараз, звичайно, що ситуація сильно покращилася, і це дає можливість, знову ж таки, нам відновлювати наші енергооб'єкти швидше, ніж ворог може їх руйнувати.